Всім доброго дня! Ви на каналі Життя у русі, я Дмитро Гетьманський. У нас сьогодні огляд отакої от велофари. Це VIDEX BA286. Це велофара, класне світло, і я вам сьогодні розкажу свій досвід експлуатації. Це не просто огляд, я вже більше місяця їй користуюся. І розкажу вам, що до як, які плюси, які мінуси. І давайте почнемо. Що входить в комплектацію? Ну, по-перше, це резиночки для кріплення всіляких уплотнювачів. Кільця, котрі, якщо у вас тут от провтикається, щоб от кільце уплотнювача, якщо провтикається, там є парочку заміни. Шнурочок, котрий можна сюди прикрутити, от є от дірочки пази, і якщо ти хочеш так його в руці носити. Саме кріплення, котре залізне, і з ним є, блін, один негаразд, ну це просто прикол. Я його коли кріпив на кермо, це було реально складно. У мене, ну, стандартна там Merida Silex вельчик, труба оця стандартна і кріплення, воно в натяжку, в натяжку з найменшою резинкою, там є типу товщі резинки, воно у мене ледь стало. Ну, тобто, якісь інші вельчики, умовно, воно там може буде краще, але якісь, якщо у тебе тільки там трошки більше там труба або мало місця, ну це дуже складно його затягнути. На мою думку, треба покращення і треба попрацювати, зробити її більшим діаметром, якщо що, краще додати якогось уплотнювача у цих резинок. Це мінус. Але плюс, якщо ти його от там поставив, то все залізне. Також, що в комплектації є, звісно, сам ліхтар і акумулятор на 4000 мА, а також перехідник на 18650, що дуже добре. У мене є купа старих там акумуляторів, котрі я використовував своїм минулим ліхтарем. Їх також можна використовувати. Я чому обираю саме такі ліхтарі? Тобто ти їдеш там, світиш навіть от у таким прожектором там 2 години або на середньому світлі там 5 годин, а потім у тебе воно розрядилось, і ти що? Ти просто чек, замінив акумчик навіть на 18650, котрі дуже розповсюджені, і їдеш далі, і це класно. Тобто ти хочеш от там весь вечір, хоч на тиждень, а потім це заряджаєш.
Ну, така міцна доволі. Це алюмінієвий корпус, є отака от кнопочка і індикатор заряду. 4 ділення зеленим або іншим світить. Є крутілочка, щоб розкрутити її, і кріплення, а також Type-C-шечка. Буду порівнювати зі своєю минулою фарою. Це Fenix 21R, якщо я правильно пам'ятаю назву. Вони дуже схожі по форм-фактору, але є деякі відмінності. Якщо брати зовнішні відмінності, там буквально 2-3 мм по розміру різниця, а в більшості це там пластиковий корпус, тут він металевий, тут така квадратна форма. З плюсів є те, що кріплення, бачите, які тут релінги. Гарний плюс у зрівнянні з Феніксом, принаймні минулим, з ним з кріпленням було багато проблем, те, що він вилітав звідти. І у мене неодноразово. Плюс резиночки, оці, котрими затягуєш, вони рвалися постійно, я їх постійно міняв. Тому з цим реально є проблеми. Тут ж вони зробили кріплення, воно металеве, воно закручується, ну, залізно просто стає. Трішки драбіжить, я дуже боявся, бо мене оце кумарить дуже часто, що він буде труситись, але насправді при моєму досвіду експлуатації в їзді він абсолютно ніяким чином не тарахтить. І це добре. Він має захист IP68, а це значить, можна його і роняти з двохметрової висоти, і занурювати під воду, ну там від пилу, бруду, від води, прям наче можна занурити на 2 метри, хоча я це не тестував. Тут уже не тільки змінний акумулятор, як на багатьох топових фарах, а він 21700 формату, а це значить, що він більшої ємності 4000. І при моєму тестуванні це реально більше ємність, бо стандартні оці 18650, вони трошки тонше, у них зазвичай там 2500, 2600, 2800 ємність. А це значить, що? Що світла буде більше і довше. Також має fast charge, і оцей акум на 4000 мА через оцю Type-C-шечку заряджається 2,5 години. Це класний результат. 18650, якщо піхати сюди, він взагалі там за 1,5-2 години заряджає. Але якщо у вас багато акумуляторів, краще мати оцю от там стойку для заряду.
Я їздив там в подорож. Кілька днів ввечері проїхати вистачить спокійно. При умові того, що я використовую там, ну, третій рівень світла зазвичай з 5. Що по рівням світла? Він має 5 режимів основного світла від там просто тускленько до там невеличке, середнє, велике, потім взагалі якийсь прожектор. Також має режим стробоскопа, це коли просто блимає світлом, що підійде в день. І також є режим SOS. Ну от режим SOS, ну я не знаю навіщо він, але це просто. Якщо у вас є схильність до епілепсії, то ховайтесь, не вмикайте це реально вночі, особливо очі випадають. Ну, але такий режим є. У нього гарний кут, там 60 основне світло і 100 широке. І з режимами у нього максимальний це на 2000 люменів, турборежим до high це 700, middle 400, low 150 люменів і Moon це маленьке світло 20. А стробоскоп він працює в режимі 2000 люменів. Навіть в турборежимі вам вистачить на 2 години. Strobe вистачить на 2:30. Отут, на мою думку, мені не вистачило, що можна було зробити ще один режим strobe, котрий працював би, наприклад, в режимі middle або навіть low, ну, low не знаю, в middle режимі було б добре, бо дивіться, в чому суть, що в турборежимі він працює 2 години, в середньому режимі він працює там 4-5 годин. По оцінці виробника 5 годин має бути, ну він десь так от дотягує. Якщо був middle без strobe і він працював би 5 годин, ну це було б чудово. Це те, чого не вистачає. Перше світло, друге світло, третє світло, четвертий рівень, п'яте світло.
На п'ятому рівні взагалі можна спокійно їздити і в сутінках, і вночі воно аж достатньо світло, як вдень. Але воно само перемикається час від часу, як я розумію, трохи на четверте, бо, можливо, перегрівається або щось таке. Виробник заявляє, що він світить там на щось на 250 метрів. Я тестував його в сутінках, там, мовно, майже там вночі, як там дозволяє, в лісі, в місті, так, там, коли їхав в подорож. І я вам скажу, що реально він тупо світить на 200 плюс метрів. Оці от кути, ну, вони десь так і є. Я турбувався, думав, що він знизу не буде світити, він світить, у нього квадратне світло йде дуже вдаль на 200 плюс метрів, особливо в режимі, я називаю цей режим «вирви очі». По кутам він трішки більше світить. Якщо порівнювати його там з минулим, наприклад, Феніксом, Фенікс не світить так далеко, він світить десь там на 120-150 метрів. А цей в лісі, ну просто ти отак от класно їдеш, бачиш, де можна повернути, світить дуже далеко.
Це VIDEX, це Fenix. От вони разом коли світять, наче окей. Якщо вимкнути VIDEX, оце Fenix на найбільшому режимі, у нього більш таке жовтувате світло і по краям. Але якщо вимкнути VIDEX і вимкнути Fenix, зразу по бокам дуже бачимо темні сторони, зато навпростець світить просто, ну, дуже гарно.
Плюси-мінуси, як на мене. А в великому режимі, оцьому турбо, він трохи гріється. Тут навіть зазначено, бачите, hot. Але будьте обережні, в турборежимі він hot не тільки коли отут, ну він трішки гріється, нагрівається, воно зроблено рефлейно так, щоб він охолоджувався, але він алюмінієвий, тому гріється, це ок. Але коли отак от руку підводиш, воно вже гаряче від самого світла. Ну, ви розумієте? Враження. Гарний такий добротний ліхтар. Коли їдеш по ямам якимось вибоїнам, отак от, нічого не злітає, нічого не труситься. Це дуже добре. Якісні матеріали, ціна. Основне – це ціна. Цей ліхтар коштує десь там приблизно трошки більше 2000, там 2200, 2500, дивлячись, де шукати. І це в 2 рази менше, ніж Фенікс.
Топовий, котрий по характеристикам навіть трошки менше. Так, у нього може бути там інший варіант світла, ну і Фенікса, до речі, більш жовтувате світло, а тут таке, типу, як нейтрально-біле. Ну, коли дивишся на ціну, який би там не був бренд, я просто обираю цей. При тому, що я в колишньому, ну, тобто, в мене є ще один ліхтар Фенікс в моєму досвіді з іншим ліхтарем, котрий у мене був. Що вам сказати? Якщо вам треба ліхтар для подорожей, для там якогось там вело, от саме велопригод, велотуризму, для нічних, літніх або не тільки там вечірніх покатух. Якщо вам треба от велоліхтар саме от такий от серйозний, котрий закриє ваші всі потреби. В чому його там плюс, що у Фенікса або інших брендів, там Lezyne, що я там ще дивився, ви за ці ж кошти, можливо, трошки дешевше, але можете взяти менш якісний дешевий продукт, котрий не буде навіть змінного акумулятора. Ну, я просто такі ліхтарі не розглядаю. Якщо вам треба реально якісна, безкомпромісна фара, є питання трішки от одне за от весь час, що там я користуюсь, там більше місяця, це тільки кріплення. Але я його поставив раз, зафіксував, воно у мене стоїть і все, і я користуюсь. Це добре, коли ти не думаєш про речі, вони просто роблять свою роботу. Тому будемо закінчувати. Поставте вподобайку, напишіть коментар, що ви думаєте за цей ліхтар. Можливо, він у вас уже є, і ви знайшли ще якісь плюси або мінуси. Також можете написати про якісь інші ліхтарі, котрі можуть з ним конкурувати, як по характеристикам, так і по ціні. Буду рад відповісти на ваші коментарі, підписочка і оце от все в підтримку поширте своїм друзям. Я буду їхати. Життя у русі.